Всім привіт! Ви на каналі Y5 Games, і сьогодні ми будемо грати в BedWars знову, бо я побачив, що на відео останньому з BedWars аж 317 переглядів, але там я згадував, що в мене чомусь все на російській мові, і тепер я знайшов сервер Pika.net World. У мене інший скін, тому що я граю на лаунчері і в мене був перший той лаунчер, на якому мені самому поставили скін той чорний з короною. На перших відео його було видно. А зараз я собі поставив інший теж чорний скін. О, до речі, тут теж якийсь скін чорний з короною, але в мене був інший. І зараз ми знову будемо грати в BedWars. Я приєднався. Так. Але я перший раз тут граю, мені треба, от я піду за цим. Вот, BedWars. Зайдемо от сюди. Як сюди зайти? Блін, як він сюди зайшов? О! От, зайдемо, наприклад, сюди. От. Так, от, я зайшов на... Стоп. Я щось не поняв капельку. Куди мені заходити? BedWars Solo. Давай оце візьму. О! Мене тепер закинуло кудись. Ну, карта тут нормальна. Це вже мене капельку так радує. А, я не можу. Стоп, ну тут у нас смарагди є, я зачепив нечайно мікрофон. О, вже починається. Я тут не бачу чогось діамантів. Так. І треба ще розібрати, скільки тут що коштує. Мене цей чел вже б'є, не знаю чому, але я його теж поб'ю. І тут чомусь на тому сервері краще залізо падало, а не вилітало отак от деколи. Цей чел нам вже забудовує ліжко. Стоп, скільки тут що коштує? Так, 4. Але тут набагато рідкіше падає золото. Його в соло тут, наприклад, буде збирати важко. І напарник вже впав, походу. Вот. Так, я купляю золото. У нього побудувався рожевий. Це погано.
Напевно. Ого. Ого, я не очікував. Ну ладно, перша катка мінус. Я за це. Все, я виходжу і зараз починаю нову. Але попробую в соло, бо мій напевно, ну, я би сам ніяк не справився. Я ж і зламав на щось, я не знаю, ставив, коротше, цей. І от я зайшов на соло. Ну, я надіюсь, я хоч одну катку тут виграю. Я не знаю як. Ну, тут нормальні чоли грають. Я тут так літаю прикольно. Якщо що, мені подобається цей сервер, я, напевно, на ньому буду відео записувати по Бедварсу. А так що може там. Йой, оце реально буде довго дуже. Нафармити це все. Вже думаю, тут хтось ходить біля мене. Все, лише одне це золото я нафармив. Цікаво, скільки в мене буде заліза? Дивіться, як воно погано. Ну, не погано, а як рідко. Ну, бачите, яка дивіться, ну ви поняли? Тут десь пів секунди і тоді воно спавниться і ще. Я надіюсь, до мене там ще ніхто не прийшов. Ну, пехатись я принаймні вмію. Я надіюсь, що якщо мені зламають. А, це прокачки. Значить, беремо це. Це оцей звук мені. Ого! Як я його так запехав? Як я його так запехав? Ладно, я тоді йду до нього. Дивись, забудовую вже ліжечко своє. Ого. Ой-ой. Ну ладно. Мене капельку так бісить, що мені показує. Можна якось типу? Вот. Play. Мене капельку це бісить, коли мене вбивають, то мені показує, що цей. Що там відродитись там, а там, ну, на тому сервері там просто зразу тебе кудись закинуть. Ну, цього разу я, ладно, я хоча б вовну забудую, швидше буде. А потім вже, якщо треба буде, зламаю там. Якщо що треба. Це саме. Стоп, це карта, на якій саме перший раз я грав. Вона мені сподобалась, правда, нас винесли на раз-два. Але нічого. От, забудую там хоча б. Ой-ой.
Побудую, коротше, тут. Я не знаю, як це забудова якась. Споруда непонятна. О, тепер мені вже навіть хватає от на дерево. Що куплю собі. Що сталося? Так, блін. У мене сусіда, блін. Мені дуже, ну, який мене когось ламає. Це знаєте, коли такі чели, які жорстко грають. Мені не треба челів, які жорстко грають. Мені треба нубів, щоб я хоча б на відео виграв якусь катку. Щоб не був лохом. Зламаю. Так часто когось ламають, що мені тепер страшно тепер кудись іти. Мого там сусіда. Сусід там покакає. Ну, мені С11. Мені головне вижити і може навіть виграти. Ого, скільки тут. Скільки тут же? Так, скільки заліза? 7, блін. В принципі, ціни тут ті самі, як і на сервері, на якому я грав вперше. Ще досі будуюсь на шифті. Ну, отак в часу я не вмію ще будуватись так ніндзя бріджем. Я походу, що навіть не знаю, як я до нього будуюсь. Так. На шифті. Ого. У мене зараз відродиться вже добре. Він до мене не йде. І тут його в мене ніде немає на базі. Так.
Yes! Мінус одна. Але, блін, тут ще цей білий. Капець, я жорсткий. Тайгер прям. Все, він зараз от мені bed зламає. Ого! Ого, ого. Ну ладно. Ну я хоча б одного чела зламав, це вже добре. Ну, тут, от дивись, тут червоний база собі. Блін, ну на тому сервері я, звісно, краще, я не знаю, як грав. Я не знаю, це відео я не планую робити дуже довго, бо мене вже всі друзі кличуть гуляти. Того я тут поки що постою капельку, доки не почнеться цей. Ой-ой, вже почали, господи. Я написав, що я відео записую друзям, щоб вони мені не дзвонили, зразу я там побачив, що це. Давай швидше. Ого, що вже сталося? Фейерверки полетіли кудись. Ну давай одне, одне ще. Є. Так незвично, бо сервер, на якому я перше грав, там не в такому все порядку розставлено. Може, я ще ендерняком зразу забудую, щоб було все. Ендерняк, так. Ого! Вроде 25. Нічого. Ні, там теж вроде 24 було. Я так не пам'ятаю. Ну тут, бачите, люди вообще деколи не це. Забудовують ліжко, я не знаю, як так. Опа, так. Все, купляємо ендерняк. Я не розумію, чого ендерняк по 12 купляється, а все решта по 16. Я реально цього не розумію.
Ого. Щось мене залагало. Не поняв. Ладно, поки що добудую до цих. Ого. Ого. Ну, зайдемо ще раз. Ну, це було неочікувано. Це було реально неочікувано. А що тут собі ще є? О, це є тут скайблок якийсь. Скайблок. Я, до речі, не знаю, що таке скайлайнс. Ладно, зіграємо. Я тут один? Серйозно? Що сталося? О, 6-7. 6-7. А що тут за хеллоуінська ця? Ну ладно, тут немає людей. Значить, підемо на якийсь інший цей. У мене, до речі, Adidas кофта на спині. Вот, рандом. Мене все одно закидує. Ну, ладно. Так, ну добре, зайдемо, попробуємо зайти на цей. Наприклад, на 2 на 2, ну, коротше, на це. О! Ну, тут є люди хоча б. У мене аж 18 коїнів. Ого. Я знаю, що це небагато, але хоча б щось. Надіюсь, друзі побачили повідомлення, вони мені не будуть дзвонити, а то. Я, до речі, якщо не забуду, поставлю цей IP і назву серверу. Ну, назву ви, напевно, вже знаєте, бо я і на початку казав. IP вставлю, ну, в описі напишу там, коротше, граю в BedWars на сервері такому там IP. Ні, чел, іди звідси, я тут добуваю, поняв? Іди кудись на чужу базу, ламай когось, а я буду. Коротше, хай чел забудовує, а я нафармлюю. А він вже йде щось купляти. От я 12 нафармлю, щоб очка плюс цих блоків. Ну ладно, не 12 нафармлю більше, 16 нафармлю, куплю собі, от все. Ой.
Ну ладно, ми походу помінялись. Ну, так. Стоп, а ножниці тут є? Скільки коштує? 20, а там 12. Ну, мінус чел. Ні, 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 дай мені, дай. Невихований. Ну все, ми тепер без ліжка. Якщо ми затащимо з ним жорстко катку, це буде імбічка. Імбулечка. Що нам забудовує наш цей? Що ти робиш, господи? А? Я думав кумекати. Ні, реально нашу. Він ззаді отак хоча б забудуй. А ні. Ого. Чого на мене? А. Чому все на мене зразу? Я що, крутий чи що? Я потужний. Ой, боже, я нічого не зачепив, надіюсь, вам так не було дуже сильний звук. Бо я знов зачепив мікрофоном мікрофон. У мене є на наушниках мікрофон і тут мікрофон. Я деколи чіпляюсь, так що я краще цей мікрофон трохи на наушниках от загнув в іншу сторону. Пехаємо, пехаємо, дивіться, який я жорсткий чел. Ай, ми челок жорсткий. Боже, він зі мною в команді попадеться, прям жорсткий челок. Я пехаю його, і він мене пехає. Клас. Куда ти втікаєш? Зараз запехаю тебе. Блін, я не з ним. Якийсь чорний чел. Коротше, я буду цей, хай він забудовує, а я буду йти ламати. Бо я так вже побачив тут, що тут майже ніхто не забудовує ліжко. Так що от я йду вже до цього чела.
Але ні, там можна було вибирати команду, а от тут ні. Тебе закидує просто непонятно куди. Блін, хтось повідомлення написав. І досі не бачу. От би мені хватило блоків. Та ну блін. Якщо вони ще й зараз от якраз підуть на базу. Побачать, що зламане ліжко. Ну як майже зламане ліжко? Майже добудовано до них. Дивіться, я зараз до них іду. Це жорстко. Оп. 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 Тихо. Дві навіть. Зараз два, три, чотири. Вийшов я до білих погуляти. Так, ніндзя брідж. Жорстко, давай, давай, давай. Ай-яй-яй, вот, все, ніндзя брідж, ніндзя брідж. Жорстко, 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 жорстко. Ох. Це капець, я жорсткий. Я передумав. Коротше, я собі шлях. Заберу оцей діамант. Може, за 4 я зможу вкачати цей? Щось. Ой, я чуть не впав з стіна. Вкачуємо діамант. Два діаманти навіть. Блін, треба було меч вкачати. Йо, я пропустив. Бо меч мені більше знадобиться, ніж ці. Ніж один. У нас червоних, в рожевих і в блю. Синіх. Сюди.
Треба. Меч. Треба блоки купити. Тут у нас зараз побіжуть всі. Нам то не треба їх. Краще я вже от побіжу кудись до рожевих, наприклад. Пам'ятаю, я один раз замість, коли отак от переключав блоки, я нечайно взяв теху. І техою під себе поставив, вона впала. І я помер. Так, потужно. Фаєрбол. О, а тут фаєрбол вже 40. Ой, сюди хтось біжить. Червоний сюди біжить. Нічого. Сюди хтось біжить. Ого, потужно. Він потужний прям. Я не знаю, як я буду тепер вигравати, якщо тут є такі потужні чоли, які вбивають зараз. Потужненько. Як завжди. Ну, я реально він жорсткий чел, я не знаю, ну ми, напевно, знов програємо. Але все може бути, може він виявляється типу якимось непотужним. Не знаю, чому я так кажу потужний. Опа, а от і потужненький чел. Іди звідси. Все, забоявся мене. А ні, він іде по діаманти. Не переживай, чел, я тебе якось буду бити. Так, він мене не бачить. Йой! Капець, це move був, боже. Це був жорсткий move. До нас же йде цей чел.
Ого. Ну, він потужний, цей чел. А, в нас ще й зверху зелений був. Чого на всіх по 24 хп? Блін? Так, дивимося, хто виграє цю останню. Це червоний. Ось він. Так, що синій ліжко. Ну все, напевно, це вже буде остання катка. У мене вже друзі стільки раз кличуть гуляти, що я вже не можу. Так що останню катку граємо, надіюсь, виграємо. Ай, і все. Будемо, ну, я буду вдвох тут фітритись. О, ура, я за рожевих. Потужно. Чому я завжди кажу потужно? Знаєте, чому я кажу, що потужно? Бо я потужний. Я всім в школі кажу, а я зато потужний. Потужненько. Вот, все, імба. Це потужно було. Ну ладно, раз вона так швидко закінчилася ця катка, можна і ще одну зіграти. Я навіть цілком нічого не зробив, вона вже закінчилася. Мап якийсь називається Вісач. Вісач. О, давай ще одна людина. One player. О, все. Йдемо назад. Іди звідси. А, ми двоє не попали. Чел, іди, я хочу тут полутати, а ти нічого не маєш получати. Ти мене поняв? Я тут встану, і йому нічого не буде. Розумно. Іди, чел, захищай нам ліжко. А то зараз як в минулій катці. Бац. І нема нас ліжечка. Це було потужно минулий раз. Я зараз потужно захищу наше ліжко. Ні-ні-ні-ні-ні. Нащо ти сюди прийшов? Ти взагалі не виходив. А ти нащо прийшов? Ого. Ну ладно. Ну ладно, раз так же. Ви були на каналі Y5 Games і всім па-па.